На зеленій галявині біля школи у філіппінському місті Липа з'явилася конструкція у формі гігантської квітки. Це мобільна сонячна електростанція, яку розробили австрійські фахівці. Її оснащено інтелектуальною технологією, яка дає змогу виробляти на сорок відсотків більше електроенергії, порівнюючи з традиційними сонячними станціями. Встановили її на Філіппінах уперше. Адміністрація школи хоче своїм прикладом спонукати й інші заклади країни використовувати зелені технології.
If people see roof mounted uh, solar panels, then that's it.
Коли люди бачать сонячні панелі на даху, то захоплюються. Тут використовують сонячну енергію, але це лише слова.
They're using solar. But this one is a conversation piece.
Ми привернемо їхню увагу, і це дасть нам можливість розповісти про причини установлення сонячної електростанції.
By, by, by getting their attention, it will give us a time for us to, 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 to share our advocacy.
Насправді це заклик.
Електростанція складається з дванадцяти сонячних батарей, що нагадують квітку. Спеціальний пристрій стежить за рухом сонця і розгортає конструкцію так, щоби промені падали перпендикулярно до панелей. На традиційних електростанціях таке положення можливе лише кілька годин на день. Потім сонячні промені падають не прямо. Установка у формі квітки здатна за рік виробляти від трьох тисяч чотирьохсот до шести тисяч двохсот кіловат-годин електроенергії. Цього достатньо, щоб задовольнити потреби середньостатистичного домашнього господарства.
Smart Flower is an in-your-face statement of renewable energy.
Smart Flower – це заклик використовувати поновлювані джерела енергії.
It'll show your friends, colleagues, business partners, and competitors you're really committed to going green, reducing your carbon footprint, and solar
Це буде прикладом для ваших друзів, колег, ділових партнерів і навіть конкурентів, яких ви хочете долучити до використання зелених технологій.
Flower.
Філіппіни для виробництва електроенергії, як раніше, використовують великі обсяги викопного палива. Однак в Україні розпочато національну програму використання альтернативних джерел енергії за допомогою, приміром, сонячних електростанцій або вітрогенераторів.